Малі аркани. Що таке 6 магічних стихій або масті малих арканів? Малі аркани колоди Circle of White поділені на 6 магічних стихій, і цим ця колода дуже відрізняється від традиційних колод таро. Річ у тім, що колода Circle of White – це насамперед інструмент розширення свідомості, її посилення і впливу нею на реальність. Візуальні зображення, тексти й опис кожної карти цієї колоди – це коди і програми доступу у вашу підсвідомість, а також засіб активації вашого особистого досвіду з минулих реінкарнацій та вашого персонального майбутнього. Робота з цією колодою співналаштовує різні зони вашої підсвідомості та свідомості, а потім з'єднує їх із вашим поточним досвідом, даючи змогу у прискореному режимі розв'язувати різноманітні проблеми і утілювати різноманітні духовні та матеріальні запити, які актуальні для вас зараз. Оскільки колода Circle of White – це колода мага-практика, у ній робота з магічними стихіями показана безпосередньо, а не опосередковано крізь символи. Палиці, мечі, пентаклі та чаші – це чотири базові магічні стихії – повітря, вогонь, земля і вода, що й зазначено у відповідних мастях малих арканів колоди. І до колоди додано дві вищі стихії, що складаються з елементів чотирьох базових стихій – життя і смерть. Обидві ці стихії присутні в колоді від двійок, малих арканів до тузів. Так що ж це за шість магічних стихій або мастей малих арканів? Як вже йшлося раніше, магічні стихії відповідають за певні параметри свідомості, підсвідомості і тіла. У разі впливу на людину стихії дають такі параметри та схильності. Люди, які мають підвищені параметри стихії вогонь, завжди привертають до себе увагу. Збільшення об'ємів стихії вогонь у коконі людини дає такі якості, як харизма, сексуальність, бажання слідувати за такою людиною, бажання віддати такій людині свою увагу, ресурси і час, початкове відчуття, що ця людина – значуща фігура. Люди, що володіють підвищеними параметрами стихії земля, помітні такими якостями, як самоконтроль, чіткість, раціональність, конструктивність, високий ступінь концентрації, вміння працювати з деталями, вміння тривалий час йти до однієї мети, навіть якщо це вимагає постійної, монотонної, одноманітної роботи. За рахунок цих якостей люди землі, незважаючи на свою неквапливість, можуть дуже швидко просуватися в кар'єрі, накопичувати ресурси, зокрема й грошові, створюючи навколо себе світ за тими правилами, які вони приймають та або вважають своїми. Також такі люди можуть дуже добре контролювати свої та чужі кордони, закриватися від емоцій і протистояти чужій думці. Творчість, легкість, безтурботність, ставлення до світу і життєвих ситуацій, навіть дуже важких, як до гри, це основні ознаки того, що у людини в коконі провідною є стихія повітря.
Однак повітряні люди – це не тільки гравці, безтурботні і безвідповідальні ельфи, які вічно перебувають в інфантильно-підлітковій фазі розвитку, опрацьоване, згармонізоване іншими стихіями. Повітря дає приголомшливо вдачливих стратегів, здатних легкими й зовні непомітними рухами докорінно змінити навіть найнеможливішу ситуацію, почати втілювати в життя найбожевільніші, непідйомні і нереальні ідеї, і в людей повітря це вдається зробити, доклавши мінімум матеріальних ресурсів. Вода відповідає за співчуття, емпатію, вміння співпереживати та відчувати іншого як самого себе. Як наслідок цього, люди, в яких переважає стихія вода, це чудові дипломати, психологи, вчителі та наставники, які завжди вислухають, відчують і розділять із вами тягар емоційного болю, психологічних травм і нестерпних станів. У разі нестачі води в коконі людина втрачає здатність відчувати свої та чужі емоції. Разом із переживаннями людина так само втрачає доступ до пам'яті, ресурсів, досвіду та інформації, пов'язаної зі своїм родом, глибинним корінням, традиціями і тими причинами, які її створили і народили. Стихія життя – це досконале поєднання основних чотирьох стихій – повітря, вогонь, земля, вода та їхніх якостей, а також гармонійна відповідність внутрішнього змісту зовнішній формі на всіх рівнях – істота, ідея, людина, егрегор. Усе, що творять люди, які проводять цю стихію, зрештою здатне не просто існувати у світі, а й самовідтворюватися та примножуватися без будь-якої зовнішньої допомоги. Творіння, зрозуміло, залежить від рівня свідомості такої людини, чи то здатність народжувати фізичні тіла, чи то побудувати довгострокову пару, чи то створити бізнес на десятиліття, чи то надати форму ідеї, що існуватиме кількасот років чи століть. Окрім цього, люди стихії життя здатні відчути дисгармонію в будь-якій людині, здоров'я тіла та свідомості, справі, бізнес, політика, творчість чи ситуації і виправити цю дисгармонію іноді просто своєю присутністю. Стихія, що відповідає за відчуття розбалансу, негармонійного поєднання чотирьох основних стихій – земля, вода, повітря, вогонь, і дає здатність відчути невідповідність внутрішнього змісту зовнішньому – це стихія смерть. Люди, що володіють особливим досвідом і близьким дотиком до цих енергій, зрештою виробляють у собі механізми, здатні відчувати, запобігати, чистити і виводити зі свого організму токсини, негативно заряджені енергії, алгоритми поведінки, що руйнуються або потребують перегляду. Також ті, хто вміє працювати з енергіями стихії смерть, можуть завчасно відчувати, коли і чим закінчиться будь-яка ситуація, що починається, і якщо потрібно, зупиняти перебіг процесів у ситуаціях, справах і навіть тілах своїх або інших людей.
Це загальний опис зсувів за магічними стихіями. Усі стихії присутні та впливають на будь-яку людину, однак у разі переходу свідомості людини за 17-й аркан вище за частотами, тобто вже в зоні дії сефіри, ход і нецах і вище, людина отримує здатність свідомістю змінювати концентрацію і баланс магічних стихій спершу в себе в свідомості й підсвідомості, рівень двійки, четвірки малих арканів, а потім і на фізичному тілі. Далі ми детально розповімо, які саме здібності та напрацювання яких магічних навичок зашито в малих арканах кожної магічної стихії.